Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам зробити спостереження за гарненьким пухнастиком. А як ви вважаєте, хто це? Так, звичайно, це кицька. Давайте уважно розглянемо малюнок і назвемо, які частини тіла є у пухнастика. Це голова, тулуб, передні лапки, задні лапки та хвіст. А назвіть мені, будь ласка, що знаходиться на голові у кішки? Очі, ніс, ротик, вушка. А що киця має на лапках? Так, кіхтики і подушечки. А яка у нас кішка? Вона у нас пухнаста, має м'яку теплу шорстку, кішка граційно ходить і дуже полюбляє гратися. Коли її пестять, вона муркоче, а коли світить тепле сонечко, вона лежить і гріється. Я пропоную вам, діточки, прослухати наступний віршик. Я цікаву мову знаю. А яку, спитаєш ти? Ту, що нею розмовляють в цілім світі всі коти. Не японська, не іспанська. Мова дуже ця проста, дуже гарна, мурмурнявська мова нашого кота. Няв – це значить їсти хочу. Няв-няв-няв – іду гулять. Мур – на ручки хочу сісти. Мур-мур-мур, лягаю спать. Щоб несли коти і киці радість, затишок у дім. Мурмурнявську мову вчити треба змалку нам усім. А у мене живе кішечка, яку звуть Ася. Зараз вона на фото. Вона дуже полюбляє сидіти у пральній машині. Дітки, мені було би цікаво подивитись на ваших домашніх улюбленців. Пропоную вам зробити і надіслати мені фото. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!